Друзі, привіт! Хочу показати вам мою тепер вже не металеву, а цегляну пічку, складену своїми руками в селі. От можете побачити такі трохи здаля в моїй старій хаті. От. Е- Купили ми далеко в лісі, там, де ми будуємо нову хату, де ви бачили от на відео фундамент, е- ділянку, і там була стара хата, і перед тим, як ми збудуємо нову, нам треба десь жити. І було прийнято рішення от, відновлювати її, трошки будувати нову пічку. От, тому ми цим і зайнялись. Перший раз в житті я будував цегляну пічку. От, отак от вона у нас зараз виглядає. Е, була розібрана частина, частина стіни. Ну, взагалі, щоб ви могли зрозуміти, да? От пічечка. Не звертайте увагу на цей хлам, якби. От такий побут наш е, життєвий. От. І над пічкою зразу отака от підвіска, зробив я її, щоб туди можна було складати там всякі кастрюлі, баняки, чашки, кружки. Дуже чітка штука, десь побачив на просторах інтернету і зварив. Якщо вам буде цікаво, якби, як я це зробив, то пишіть в коментарях, я продемонструю. Але мова зараз іде про, про оцю от пічку. Коротше кажучи, в стіні було вийнято частину стіни, якби розібрано. І там ідуть якби канали, які обігрівають, і ту кімнату, яка знаходиться з того боку, тому що там ванна кімната. От, але мова йде зараз про оцю от пічку. Оцю. От, вона складена по проекту одного чоловіка. Якщо вам буде цікаво, пишіть, питайте, я додам. Це подова пічка, тобто її особливості, як ви бачите, в очі кидається оця от поличка, да? Що йде, е, власне, топка, та? І є от якась верхня надбудова вужча, ніж загальна пічка. Зараз я поясню, що це таке. Отже, почнемо знизу. <clears throat> Тут є такі ножки, на яких вона стоїть, так звані шанци. От. А оці от отвори, раз, два, три, це наскрізні отвори, які якби піднімають пічку над підлогою на два ряди. Тобто додаткове тепло не віддається в підлогу, а е- ці отвори працюють як додаткова тепловіддача. Не можу сказати, що вони дуже багато там віддають, але заміряв я, різниця температури з цього боку в каналі і з іншого боку в каналі є в кілька градусів і є конвекція. Відповідно, звідси туди до стіни і, і попри стіну туди вгору. Вот. Потім. Топка тут подова, тобто тут нема піддуву, скажімо, піддувальної дверки, яка піддуває повітря під полум'я.
Показую зразу, у мене вона зараз горить. Тобто є под, є сама пічка. Е- і прямо на, на подовій пічці все і лежить. Дрова, і вони горять. Ця, пі, ця дверка, оця дверка, суто для закладання дров. А ця маленька дверка для піддува. Тут регулюється піддув. Нічого, ніякої іншої функції, там, прочистки е, вона не виконує абсолютно. Плюс тут незручно, да, в такому закутку е, прочищати чи щось. Це суто піддув. Це знову ж таки по тому проекту. Вот. Подова, е, подова е, нижня частина, от камера, вона закінчується на... А, ну зараз, якщо я не помиляюсь, дивлюсь. Чик-чик-чик. Ага, правильно. На оцьому рівні вона перекривається. Тобто, отут от камера згоряння. На цьому рівні вона перекривається і розділяється топка на дві частини. От тут от сковорідка якраз стоїть. В районі сковорідки є отвір, через який гарячі гази із нижньої камери ниряють в цю верхню камеру, розвертаються, вона повністю там перекрита, розвертаються і йдуть туди вже в димохідну систему. От таким от чином це працює. Зараз гріється сковорідка, дружина буде тут мені щось смажити, якусь цибульку. Ось такі от справи. Тому є оце от завуження. Завуження, що обґрунтовано тим, що в нижній частині є шамотне ядро, да? Є шамотною цеглою викладена, по-перше, под, по-друге, стінки, і перекрите, перекрита топка також шамотною цеглою. І тому ця частина ширша, ця частина вужча. Тут уже нема такої потреби, щоб робити шамотну цеглу. Е, Вот такі справи. Та і все. Так воно у мене все працює. Е, що сказати вам іще? Що сказати вам іще? Я подивився на просторах інтернету, що люди білять пічки, да? Дехто лишає там їх у вигляді отаких от глиняних пічок, потім там підмазують, якщо з'являються тріщинки, все одно там мікротріщини, вони, скажімо, неізбіжні, так би мовити. От ви можете побачити, да? От є така малесенька тріщинка. Вот. Я вирішив побілити. Пічка вже відпрацювала минулу зиму, там, літо, там ми протоплювали навесні, восени, там, коли ми приїжджаємо сюди, поки що як на дачу. Жодних проблем. Я використовував тут і армування, тобто я стягував перфорованою стрічкою всі ряди, всі буквально ряди. Вот, на цвяшик, ну, скажімо, якщо буде цікаво детальніше, то я зроблю на це окремий опис. Потім всі дверки я вставляв через металевий короб.
Тобто я монтував оце от метал, бляшка така міліметрова. Я замонтовував дверки повністю в коробочку таку. Вона там має загини такі з трьох сторін, крім низу. Вот. І потім просто це обкладалось цеглою прям і все. Тобто так просто демонтувати дверки не вийде. Але сидять вони через те там намертво. Хіба от сама дверка дергається, а оця рама, нічого з нею не зробити, не вирвати, і вона міцно і класно стоїть. Через е, базальтову вату, відповідно, вона тут прокладена вся. Не на глину, тому що коли цегла розігрівається або метал розігрівається, у них різний е, коефіцієнт теплового розширення, і починаються тріщини. Тобто метал більше розширяється і починає розривати кладку, тут все в тріщинах і так далі. А це все прокладається через базальтову вату жаростійку, щоб не підсосувало повітря, щоб додаткове, скажімо, підсмоктування повітря тут не було через щілини, і щоб було, скажімо, така ну, для розширення теплового певна амортизація. Так само і з оцею поверхнею чавунною. Вона просто лежить якби на цеглі. Але тут є, якщо ви розумієте, да, що на цій поверхні є таке ребро жорсткості отут в цьому районі. І тут випиляно теж е, під оцею плитою, може, сантиметра два, отак з краю, в цеглі. Це ціла цегла. Оце раз, два, три, чотири. Випиляні такі пази, в них прокладена базальтова вата, і ця плита просто покладена зверху на базальтову вату. Тобто вона розігрівається і вона собі може спокійно... Е, щось там сталося з моїм малюком. Вона може собі спокійно рухатись туди-сюди. І все. Е, І не розриваючи ні, ні жодним чином оцю от кладку. Тут все теж чітко. Я недавно білив, правда, цю пічку. Вот. Але тим не менш там вже ну, могли з'явитись міні... мі... мікроскопічні тріщинки, отаке. Вот. З цього боку, відповідно, теж є ця полка. Я її використовую, щоб підсушувати такі грубі дрова, грубі колоди, які можна кинути на ніч, воно собі горить. Коротше, пічка чітка. Ми задоволені, на одну кімнату її от достатньо. Сама топка і кусок цієї стіни віддає достатню кількість е, тепла. Вот. Та і все. Е, отак от зробив навколо пічки лінолеум, да? Через планочку. Тут трошки, якщо випаде щось, щоб не пригорів мені лінолеум, виступ такий. Та і все. Так що питайте, задавайте запитання. Окремо, звісно, кайфую від всяких таких аксесуарів, от як ви це бачите. От. Але про це іншим разом. Іншим разом. Вот. Тут у нас є така мийка.
Мій епоксидний стіл. Стілець, тобто. Тут є така мийка у нас, до речі, і я зробив її теж так от на ребро цеглу. І використовую це місце для зберігання дров додаткове. Таке от просушку дров. Та і все, біля пічки. Раз, раз. Взяв собі, поставив і все таке. Так що, друзі, все, всім пока. Якщо сподобалось, ставте лайк, задавайте питання або якісь конструктивні поради, з радістю послухаю. Можете спостерігати, як ми живемо в лісі, як ми будуємося в лісі. І до зустрічі!